Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 1 серпня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати один з найсмачніших представників персиків з білою м'якоттю, персик під назвою Фіделія. Сорт дуже товарний, дуже красивий і дуже смачний. Плоди без опушки, без опушення. Такі майже схожі на нектарин. От зблизька дивіться, тут опушки майже немає взагалі. Сорт чисто солодкий, дуже соковитий, тому його полюбляють оси. Я хочу заздалегідь зняти відео, тому що бачу, що не зніму його в період повного дозрівання. Його посилено гризуть, половина плодів вже пошкоджені, гниють, падають. Значить, плоди близько 250-300 грамів, від 200 до 300 саме робочий діапазон у нього по вагі. Таку от м'якоть мають вони красиву, дуже гарну. Волокна похрумкують, солодкий. Соку дуже багато. Як бачите, кісточка відстає добре. Навіть є полость, так, трохи запас. По соку тут нема що й показувати далі, бачите. Сорт дуже вдалий в плані комерції. Його можна висаджувати і мати дуже добрий прибуток з нього. Зазвичай він спіне в середині серпня у нас. В цьому році на 2 тижні все раніше. Він має високу транспортабельність, у нього плоди в твердому стані теж дуже смачні. Для любителів твердих плодів це саме то. Коли вони в твердому стані, в технічній зрілості, вони нагадують чимся мені по консистенції м'якоть кокоса. Такі вони. І по присмаку якісь такі вони, і по самій структурі. Або грушу ноябрьська в технічній зрілості. Тільки не по смаку, а по структурі м'якоті. Така ж хрустка і так тверда. І в той же час дуже солодка. При повному дозріванні в них смак трохи видозмінюється, з'являється така невеличка сливова нотка, яка прикрашає загальний смак плодів. Сорт також має доволі високу морозостійкість. У мене він з 12-го року.
Пережив, мінус 28 були на зими в 12-му році, по-моєму. Чи в 11-му, не пам'ятаю, коли висаджував цей сорт. Пам'ятаю, що він попав під сильні морози. Була осіння посадка, і він перезимував, все добре. В общем, сорт, я сказав би, дуже, чи повторив би, шедевральний прям, тому що скільки ознак по вазі, по вигляду, по транспортабельності, по смаку в одному сорті це доволі так часто не зустрінеш. Сорт під назвою Фіделія. Ще його полюбляю за його специфічний смак. От у нього свій смак, ну, який ні з яким не зрівняється. Я не скажу, що він найкращий по смаку серед усіх, він один із найкращих просто. І цей сорт мене завжди я рекомендую в топі, якщо і по смаку з білом'ясих, і по товарності, хто хоче на комерційні такі цілі закладати сади. На цьому буду відео завершувати по цьому чудовому сорту Фіделія. До нових зустрічей, до побачення.